Тато, я тебе зараз навчу, як правильно вести свій бюджет, а то ти постійно ж купуєш щось зайве.
Зайве? Наприклад?
Наприклад, ту жахливу футболку з надписом "Крутий тато". От дивись, бюджет ділиться на три частини. Основна — це їжа, дім, Wi-Fi.
І каву. Без кави я не тато.
Добре, каву, але не 10 чашок за день. Друге — розваги. Тут моє морозиво, твої футболки і наші походи у кіно.
А Діснейленд?
Діснейленд — це вже мрія, а не розваги. І найважливіше — це заощадження. Якщо ми не будемо відкладати, то що ми будемо робити, якщо холодильник зламається?
Ну, купимо морозиво і будемо їсти, поки не розтане.
І без вайфая? Ні, я відкладатиму гроші. Отже, запам'ятаю: основне 50%, розваги 30%.